Кожного дня тут команда професіоналів готує новини про ваше життя.
Соціальні проблеми, політика, бізнес, спорт та розваги.
Тільки факти, тільки правда, нічого зайвого.
В нашому ефірі всі новини області та міста.
Прямі ефіри, найкомпетентніші експерти і найгостріші теми.
Ми робимо все, аби ви знали всю правду без брехні і помилок.
Ми розвиваємось, щоб у кожному куточку області ви бачили найголовніші події Сумщини.